О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал vovansan. Автор каналу начебто живе в Харкові. Судячи із даних Приватбанку, фамілія у нього Литвиненко, ну і звати його, мабуть, Володимир, якщо канал називається vovansan. І є така вірогідність, що по батькові він Юрійович. Це усе, що відомо. Адресу проживання, я думаю, знають місцеві мешканці. Отже, vovansan – це на перший погляд просто типовий хайпожер, який хайпує на гучних назвах відео. Практично усі його відео мають назви відео, які, можливо, стосуються теми самого відео, але вони дзеркально протилежні. Наприклад, ось така назва: «Харків, валите в Россию или сидите в подвале». Думаєте, в відео vovansan закликає усіх валити на Московію? Ні, він просто зачитав чийсь коментар і сказав, що ніхто не вправі комусь наказувати, кому і де як жити. І от з одного боку він правильно говорить, але він говорить це максимально м'яко, ну, знаєте, щоб москальня не відписалась від нього. Адже такі, як vovansan, це джерело інформації для тих самих москопітеків. А знаєте чому? Ну все дуже просто. Мова. Так, зараз новий тренд, мені тут в коментарях зараз почнуть казати, що я брат Фаріон і все таке інше. Якісь відверті розумники обов'язково приплетуть сюди ще й військових. Я робив на цю тему вже окреме відео, але повторюсь, військові зараз нас з вами захищають. В них немає часу на те, щоб думати, як би це гарно і правильно сказати щось українською. А в деяких випадках московицька дає їм змогу зайти в тил ворога, узяти в полон чмобіків і без бою захопити точку. А чим займаються цивільні в глибокому тилу? Правильно, вони розкачують мовні конфлікти, спираючись на 10 статтю Конституції України. Трохи лірики, повертаємось до нашого Vovansan. Канал у нього московицькою, розрахований на москопітеків. І справа не тільки в звичайних москопітеків, які пишуть коментарі в дусі «Скоро это все закончится и Харьков будет как раньше русским». Справа в тому, що такі як vovansan, можливо, ненавмисно, можливо, несвідомо, але передають інформацію москвопітекам про наші внутрішні проблеми, про ціни в магазинах, про те, де і що і досі вціліло, і що не розбомбили москопітеки. Це як ота київська манікюршиця, яка говорила, що люди вже десь почули, що Україну будуть ділити і домовлятись з москопітеками про тимчасовий мир. Але що ж нам vovansan розповідає в своїх відео? Чесно, я не придивлявся усі відео, бо більшість із них називаються Шок! Я просто в шокі! І це розраховано на те, щоб ви зайшли і глянули, що ж там такого шокуючого, що там така за новина шокуюча. Хоча по факту більшість його відео починаються зі слів про погоду, потім він показує свою собаку, потім розповідає щось, що взагалі ніяк не пов'язано з темою відео. Наприклад, про те, що він забрав аналізи з лікарні. Потім він може знову показати собаку і розказувати, як вона поживає, і тільки потім він почне розмову про шокуючу новину. А цією новиною виявиться якась історія із коментарів, що хтось посварився в якійсь сім'ї через політичні теми, і через це розвалилась сім'я, і хтось виїхав на Московію. Шокуюча новина, о боже, ніколи такого не було, усі так мирно в сім'ях живуть. Але тут таке вилізло, хтось поїхав до родичів на Московію. Зараз через мовний конфлікт, через політичні погляди чи через війну багато сімей свариться. Ну, хтось почав знову шукати хороших москвопітеків. Це, якщо що, я не про себе, але не буду цього разу тикати пальцем. Зараз ось таких сварки є в кожних наших сім'ях. У мене в сім'ї теж таке буває, але я, наприклад, не роблю з цього сенсацію. Шокуюча новина, ого, вау. А знаєте, кому це цікаво? Звісно ж, москвопітекам, і це не дивно, адже подібний контент роблять московицькою, а москвопітеки сидять такі, дивляться, посміхаються і радіють, що у сусідів є проблеми в сім'ї, і беруть і підливають масло в вогонь, і їм навіть мову нашу не потрібно знати, адже ось такі, от, як vovansan, ведуть канали московицькою. А якщо до нього в коментарі зайти, скільки ж там москвопітеків? Іноді, до речі, можна знайти ботів, які користуються перекладачем, бо пишуть про один народ і мир між москвопітеками, нами там білорашиками. А vovansan, звісно, нікого не банить і не видаляє коментарі. Бо що правильно, контент з цього буде робити? Контент з коментарів москопітеків. Звісно, vovansan позиціонує себе як проти війни і проти всього плохого, але чомусь не проти москвопітеків. Хоча саме москвопітеки є те погане, що треба винищити. Ах, ну і да, як же я міг забути, автор досі використовує московицький донатний сервіс. Тобто збирає з москвопітеків та з українців кошти. І навіть ті, хто мені зараз кажуть, що він ж красавчик, витягує гроші з москвопітеків. А ви не подумали про те, що українці йому теж можуть донатити, і через це частину грошей від українців залишається на Московії у вигляді податків, які потім конвертуються у ракети та кулі. А бідний vovansan потім сидить і думає, а чого ж це над ним літають шахеди?
Якщо хтось досі думає, що ось такі Робін Гуди, які начебто витягують кошти з Московії, типу молодці,
Why are you gay?
запитайте себе, чому ми тоді не викачали усі кошти з Московії ще в роки АТО? Скільки нам ще тоді викачувати гроші з Московії? Ще 8 років так будемо робити? А зараз я хотів би вам нагадати, що я розіграю речі та техніку, кошти з яких підуть на ЗСУ чи на волонтерку. Цього разу я розіграю нетбук Prestigio 116A03, студійну звукову карту Digidesign DIGI 002 REC, а також трофейні московицькі шеврони. Ось так вони виглядають. Умови участі дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Під кожен лот я створив окрему монобанку. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeCoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до розіграшу вашу пошту, посилання на Instagram або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую всім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую всім спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.